Християни, які вірять у Бога, прагнуть, щоб він завжди і всюди був з ними, тому зводять Всевишньому найкращі хороми, храми. У новоствореному у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році селі Задністрянське храм почав будуватися лише за часів незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у центрі села переважно силами громади. У минулому дві тисячі дванадцятому році на свято великомученика Дмитрія церква відзначила своє двадцятиліття.
Благословення всемогущого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і пребуде завжди з вами. Амінь.
У дев'яностому році громада е, села Задністрянська вирішила збудувати храм Божий. І якраз знайшли це місце, і на цьому місці закопали хрест в ім'я, це було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, великомученика Дмитрія, в ім'я великомученика Дмитрія, бо то якраз період був перед, перед Дмитром в листопаді місяці. От, і вже в дев'яносто першому році почалось будівництво нашого храму. Так що навіть не можна розказати, Того збудження і тої великої любові до Господа Бога у будівництві цього храму. Вся громада, яка тут знаходилася, які проживали тут, вони приходили на будівництво цього храму.
На той час ще діяв цукровий завод, тож він надавав допомогу, а також інші організації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відслужено в храмі першу службу Божу, хоча він ще не був завершений повністю. Внутрішнім налаштуванням церква складається із трьох частин. Вхідна частина називається притвором, і колись тут стояли оглашенні, тобто ще не охрещені. Основна частина зветься новою, саме тут збираються вірні. Частина, в якій відправляється богослужіння, відгороджена від решти церкви стіною з іконами, іконостасом, і називається святилищем.
Отже, в Старому Заповіті, в Ізраїлі, в храм Божий ніхто не входив, молилися всі у притворі. Тільки один раз на рік первосвященник мав можливість, мав право увійти у святая святих, обкадити кадильний жертовник і, і кивот завіту, який знаходився в святая святих. А в Новому Завіті вже в храмі, звичайно, відкри... всі віруючі моляться в храмі Божому. Це є велика Божа ласка, ласка того, що Господь наш Ісус Христос відкрив нам Царство Боже тут на землі, дав Він ту можливість. Іконостас являється основною, основним творінням в храмі Божому, який перегороджує храм Божий і святая святих. В святая святих знаходиться тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Ми маємо таку велику Божу ласку і можливість, що можемо молитися при відкритих царських воротах під час служби Божої. Іконостас, він символізує і Старий, і Новий Завіт.
Іконостас – висока, майже сягаюча до стелі стіна, повна образів, розміщених у відповідному порядку. В іконостасі є троє дверей. Посередині є так звані царські двері, що ведуть до престолу. Зліва від них є північні двері, якими входиться до проскомидійника. А з правого боку чи південної сторони розміщені двері, які називаються дияконськими. Крім того, тими дверима виносять приготовлені чесні дари на престіл, щоб їх освятити на великому вході, Євангелію на малому вході, а також хрест тоді, коли це приписує церковний устав. На вечірні виходиться ними до кадіння, коли царські двері закриті. Назва «царські двері» походить від того, що ними входить Христос, цар Слова, щоб подати людям своє пресвяте тіло і кров. Святими називаються вони тому, що ними входить сама святість, Ісус Христос, Божий Син. Складаються вони з двох частин та із занавіси, званої катапотазмою.
Царські двері вирізьблені у формі китиць винограду. Посередині царських дверей в осібних іконах є зображені Пречиста Діва Марія і Архангел у сцені Благовіщення. На чотирьох кутах дверей є, звичайно, ікони чотирьох євангелістів з їхніми емблемами. У горішніх іконах на правій стороні святий євангеліст Іоанн із орлом, а зліва святий євангеліст Матей із ангелом. Згідно із приписом нашого обряду, іконостас повинен мати п'ять рядів ікон, розміщених у певному порядку. Інший старозавітний сюжет, який можемо побачити у кожному ярусі іконостасу, свідчить про вигнання наших прародичів Адама і Єви з раю. Ця ікона містить також символічний зміст, бо святилище – це місце перебування правдивого Бога, а там, де перебуває Бог, є радість і щастя і спокій. У людському розумінні це місце блаженства, тобто рай. Мета цієї ікони – застерегти людину від того, щоби своїми ділами, подібно як наші прародичі Адам і Єва, не позбавити себе участі у житті із Богом. На іконі зображений херувим із вогненним мечем, який проганяє першого чоловіка з жінкою із раю. Однак у сьогоднішній час завдяки жертві Ісуса Христа Господь нікого не залишить без уваги. Він же не проганяє людину, а бажає її повернення, хоча не хоче смерті грішника, а його спасіння. І коли приходить Він, Господь, до нас через Євангелію, а головно через святе причастя, інколи людство не слухає Його слова і не причащається Його тіла і крові. Тим самим проганяє себе із раю, позбавляє себе блаженного місця і життя. Цей старозавітний євангельський сюжет показує розгубленого і заляканого Адама, вказує нам усім на гіркоту життя без Бога, на наші терпіння і страждання, а також на смерть як наслідок нашого небажання життя у Бозі. Важко сьогодні сказати, що було би правильніше зобразити у нижньому ряді іконостасу, бо як старозавітні, так і новозавітні ікони є важливі і носять божественний характер. Адже основною ідеєю Східної церкви є ідея Христового Воскресіння. Отже, новозавітні ікони покликані підкреслювати та увиразнювати цю ідею. У іконостасі чинне місце займає образ великомученика Дмитрія, на честь якого названо храм.
Це один зі святих, який, будучи начальником області Ликійської, майже сенатором. Він глибоко вихований в Христовій вірі, відмовився в той час, це перші роки Римської імперії, він відмовився від тих великих почестей, від влади, а не зрікся віри в Господа нашого Ісуса Христа.
Розписи стін храму відтворюють біблійні сюжети.
Розпис храму робив художник Ворона Володимир, і він з Рогатинщини, і робив Верещинський Тарас, житель Бовшова. Вони розписували. Ще один був художник зі Львова. Я прізвища, звичайно, не, не пам'ятаю його. О, вони втроїх розписували цей храм Божий. Звичайно, в присутності пароха, священника, бо я давав деякі такі, знаєте, роз'яснення.
Храм великомученика Дмитрія має три куполи. Ширина у крилосах сягає вісімнадцять метрів, довжина двадцять вісім і висота тридцять два метри. Його внутрішнє облаштування та атмосфера належать до візантійської церковної архітектури. Круглі сферичні форми, симетрія і гармонійність символізують мир, внутрішній спокій, поєднання з Богом і преображення Всесвіту.